Вірші одеських поетів читає учениця 3 А класу Лупенко Єва. Валентин Мороз. "Старі дерева". Коли ішов Шевченко ще здаля, його усі дерева впізнавали, і він торкав руками їм гілля, і тихе щось уста його шептало. Про що були оті його слова, ніхто вже не дізнається ніколи. Та тільки пам'ять у дерев жива, хоча й вона стирається поволі. І в багатьох місцях стоять пеньки, і видно в зрізі, наче на долоні, якраз оті Шевченкові роки, що широко відклались в їхньому лоні. Старі дерева, доля їх така, вже й розучились говорити, та сниться їм Шевченкова рука та голос, що один єдиний в світі.